Привіт! День 50-й, 50-й футлярчик вже сьогодні буде. А перед тим, як ми виберемо переможця, заходьте в опис під відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал, також фоловтеся на Твіч. Стрім запущу приблизно о 15:30, тому підписуйтесь на телеграм, фоловтеся на Твіч. В телеграмі буде сповіщення про початок стріма. Дякую всім гарно, а ми вибираємо тепер переможця. І ці скіни в нас забирає Олег П. 6223. Кожен день пише, кожен день надіється на перемогу і нарешті ти переміг. Пиши мені в особистий телеграм, він також буде в описі під відео. Для участі в розіграші вам потрібно підписатися, поставити вподобайку, залишити будь-який коментар під даним відео, і ви вже будете брати участь у розіграші. Завтра я розіграю такий от МП7, просто посмішка, з яким я грав рік, це мій особистий скін. Тому підписуйтеся і давайте наберемо вже 200 підписників до кінця цього місяця, я в вас вірю. А сьогодні я відкриваю футляр під час гри. Нам написали відкрити футляр під час бою насмерть, але я відкрию його, граючи з друзями, звичайний ММчик. Дивіться, що випало.
Сука, ти стріляй. Китай. Кальоний.
Численними подряпинами. Добре, що встиг відкрити футлярчик, бо в мене крашнулася гра. ССГшечка, синька, з численними подряпинами. Не щастить навіть на 50-й день. Тому всім дякую за перегляд, чекаємо завтра.